Зима повністю увійшла в свої права. Цілу ніч вона засипала вулиці міста снігом. На ранок автомобілі стояли у величезних заторах, люди на роботу добирались по кілька годин. Однак ще кілька днів назад чиновники запевняли, що до приходу зими все готово. Техніка знаходиться в стані чергування, і тому ніяких незручностей городяни не повинні відчути.
Ми працюємо по технології якраз посипання доріг сіллю. Це технологія ефективна, це дає нам змогу мати повністю чисте покриття доріг зимою, без наледей, і це безпека руху в першу чергу.
Натомість сіль на дорогах мешканці міста побачили лише опівдні. Техніку на центральній вулиці міста наша знімальна група під час зйомок так і не помітила. А снігозбиральні машини на вулиці Островського з'явились о першій годині дня. У шляховому управлінні переконують, техніка працювала усю ніч. Та признаються, що перший млинець все ж став ляпом. Кажуть, в такий снігопад навіть нова техніка почала ламатися.
Техника вся была задействована в полном объеме, работала целую ночь. Значит, за ночь было высыпано 4 вагона соли, то есть 210 тонн. Она реагировала плохо, но уже к утру, когда пошел поток транспорта пошел, все, она начала давать свои результаты.
Начальник управління каже, у місті задіяли 21 одиницю техніки. Самі вінничани кажуть, коли вранці стояли в заторах на засніжених вулицях, ніякої снігозбиральної техніки не бачили. Якщо на головних дорогах сніг розчищали хоча б вдень, то другорядні та шляхи біля під'їздів так і залишилися без уваги комунальників.
Комунальні служби погано працюють, тротуари не прибрані, по коліна в снігу, погано йти, важко з дитиною дуже добиратися. Комунальні служби дуже погано працюють. Желаємо їм працювати лучше, найкраще. Так як вони повишають ціни, то хай краще працюють.
Біля під'їзду не почистили сніг біля мого. Я живу на вулиці 600-річчя. Добралася на роботу не дуже довго, бо маршрутка трошки затримувалась, так, затримувалась, ну, трошки більше часу затратила, але не дуже багато.
Комунальники переконують, щоб зробити місто чистим від снігу, потрібно більше доби. Тому пообіцяли, що вже ввечері вулиці будуть прибраними. Однак хто встигне прибрати сніг першим, плюсова температура чи дорожні служби, вінничани зможуть побачити на власні очі або відчути власним промоклим взуттям. Світлана Пашенько, Юрій Руденко, Олександр Ільницький. Новини, телеканал Вінниччина.